Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Поблизу російського Брянська ліквідували групу співробітників Еф Ес Бе Ер Еф. Вже відомо про щонайменше вісімнадцять двохсотих і ще кількох важко поранених росіян. Про це повідомив у Telegram офіцер Зе Ес У Анатолій Штефан. У мережі більш відомий як Штірліц. Північний напрямок, тридцять перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого в районі ен пе Брянськ ліквідована група співробітників Еф Ес Бе Ер Еф, яка проходила формування для участі в бойових діях. На території України вісімнадцять співробітників двохсоті, два співробітника трьохсоті важкі, швидко повертаються додому, блискуче влучання, написав він. Telegram-канали пишуть, що серед загиблих був один із особистих помічників Патрушева та Бортнікова. Група створювалась із профі, мета яких була дестабілізація ситуації в Києві, саме туди їх хотіли перекинути. В той же час по Патрушеву головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний мало спілкується з журналістами. Свої оцінки та бачення російсько-української війни він доносить у рідкісних статтях та брифінгах для представників ЗМІ. Годину тому стало відомо, що генерал збирає велику прес-конференцію, на якій розповість все про Єрмака та Зеленського та оголосить про прийняті рішення. Єрмак хоче зірвати виступ Залужного, адже боїться. Генерал може похоронити їх, саме Залужний знищив всі домовленості Єрмака. Самі знаєте з ким, і саме на Залужного здійснювали втричі більше замахів, ніж на будь-якого політика, та навіть Зеленського. А ось загальні заяви, які стальний генерал робив протягом останніх двох років. Це вам не телемарафон, це жорстка правда. Про концепцію командира та довіру до генералів. У грудні дві тисячі двадцять другого року Залужний казав, що в українській армії концепція радянського командира не працювала на сто відсотків вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Звичайно, у нас були свої держиморди, які намагалися підтримувати порядок кулаками та біцепсами. Завжди можна бути нормальним. Бути нормальним значить залишатися людиною в будь-якій ситуації. Це найголовніше – бути розумнішим, бути сильнішим, бути талановитішим. Це релігія, яку я практикував, наголошував головком. Він також запевнив, що довіряє своїм генералам. З початку війни я звільнив десять з них, тому що вони були не на висоті. Ще один застрелився. Я довіряю Сирському, командувачу сухопутних військ Зе Ес У, РЕД. Якщо він мені скаже, що йому потрібна ще одна бригада, отже, йому справді потрібна ще одна бригада. Я, звичайно, не думаю, що я найрозумніший, сказав Залужний. Майже за рік вийшла колонка для The Economist у той час, коли стало зрозуміло, що літня кампанія на півдні не досягла поставленої мети. Оцінюючи її, він зазначив, що поле бою нагадує великий конфлікт сторічної давності, як і в Першу світову війну ми досягли рівня розвитку технологій, який ставить нас у глухий кут, для виходу з якого потрібен технологічний стрибок, РЕД. Глибокого і красивого прориву швидше за все не буде, констатував генерал. Тоді він попередив про майбутню окопну війну та її ризики.
Війна переходить на новий етап, на заміну маневреній приходить те, що ми називаємо позиційною війною, статичного та виснажливого бою. Як у Першій світовій війні, це піде на користь Росії, дозволяючи їй відновити свою військову міць, що зрештою загрожуватиме Збройним силам України та самій державі, зазначив він. Щоб вийти з неї, необхідні можливості та технології іншого порядку. По-перше, контроль над небом. Причому, як вважав генерал, винищувачі еф шістнадцять, які з'являться у дві тисячі двадцять четвертому році, можуть виявитися менш корисними через те, що Росія покращила свою протиповітряну оборону. По-друге, радіоелектронна боротьба, яка є ключем до перемоги у війні безпілотників. По-третє, контрбатарейна боротьба, знищення ворожої артилерії. Коли ми отримали західну зброю, ми успішно виявляли та знищували російську артилерію. Але ефективність такої зброї, як «Екскалібур», американський снаряд із джі пі ес-наведенням, різко знизилася через удосконалення російських засобів РЕБ, писав Залужний. Четвертим пріоритетом він назвав технології подолання мінних полів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.